Ми перед інтерв'ю із вами обговорювали зі Стасом, що нас турбує. Ми не можемо зрозуміти до кінця, що відбувається у Херсоні, і не покидає нас відчуття і радості з одного боку, а з іншого боку тривожності. За що нам тривожитися у цій ситуації?
Ну, ворог направді зробив жест доброї волі, і це загалом хороша новина. Але всі ви мене дуже добре знаєте, ми працюємо з вами вже так майже півроку в такому режимі, в якому ми є зараз. І ви знаєте, що я не люблю, не любив і не буду піднімати планку очікувань. Отакий я є по своїй природі. Те, що Херсонщина вернулася до нас, це неймовірно добре. Але маємо нагадати, що ворог відійшов. Відійшов. І знаєте, є така дуже гарна кримсько-татарська приказка: не можна опертися на воду і не можна вірити росіянам. Якщо вони це зробили, значить вони мають якийсь складний багатосценарний план. На мій погляд, що відбулося насправді? Росіяни дійсно прорахували, що утримати повноцінно правий берег Дніпра не зможуть. І я з величезним задоволенням зараз озвучу свою улюблену тезу, котра у цій частині насправді спрацювала, бо з червня місяця на всіх можливих майданчиках розвивав власний погляд, що щодо Херсонщини має працювати одна єдина стратегія – логістично-вогневий зашморг. Він нарешті затягнувся. Тобто ця концепція спрацювала. Противник усвідомив, що якщо він там залишає своє угруповання, то воно буде або знищене, або воно піде у полон. А це, між іншим, від 30 до 40 тисяч людей. А отже, якщо вони дійшли до висновку цей контингент врятувати, вони його таки в основному врятували, тому що ми ж маємо розуміти, що вони не поїдуть додому на відпочинок. Цього не станеться. А це доволі крупний контингент, а це вже обтерті бійці. І це не ті чмобіки, котрі зараз насичуються вся лінія розмежування. Вони десь з'являться. І попри насправді хороші новини стосовно Херсонщини, видихати нам не доводиться. Ворог ще на нашій території. І маю дуже таке, знаєте, внутрішнє приємне враження, що нарешті, і от з початку цієї війни суспільство не купилося на ейфорію. Звичайно, десь невеличка вона в самому Херсоні зараз перебуває, і це нормально, бо це людські емоції. Але я радий, що не підхопили оцього величезного наративу, котрий був під час Харківської операції, що, мовляв, завтра зустрінемося на кордоні із китайськими військами десь на Уралі. І це величезний, колосальний успіх у психологічній частині усієї нашої нації. І я би закликав і надалі, допоки наш прапор не замайорить над Севастополем, і надалі перебувати саме у такому психологічному контексті.
Чекайте, до Севастополя ми ще дійдемо. Ви із нами мали можливість побачити шматок інтерв'ю із Олександром Яковлєвим, мером Скадовська. Там також чекають Збройні Сили України. Ми будемо продовжувати контрнаступ на Херсонщині?
Дуже уважно треба до цього всього підходити, бо я вже буквально перед візитом до студії мав декілька дзвінків дуже гарячих журналістів, котрі вже почали мені задавати, а як форсувати Дніпро.
Ну, знову ж таки, і я доклав, повірте, чималих інтелектуальних зусиль і пояснював, що форсування Дніпра можуть дозволити собі тільки такі, як росіяни, які не шкодують свого солдата. Бо форсування у класичному розумінні – це наступ через велику річку на противника, котрий обороняється. Давайте ми знову не будемо піднімати планку очікувань. В цій частині ми отримали стратегічну вогневу перевагу. Із портів Херсона дуже зручно наносити удари по лівому березі, а в частині кілометражу вже можемо досягати такою установкою, як 9М79.У, практично до Перекопського перешийку. Це у межах 100 кілометрів. Отже, у нас дійсно з'являються вогневі інструменти для того, щоб все південне угруповання ставити знову ж таки на оцей логістично-вогневий зашморг. І от тільки так треба працювати. І ж перепрошую за повторення, але мушу це сказати. Концепція зашморгу почалася в червні, а закінчилася у листопаді. От підкреслюю, де червень, а де листопад. І іншої стратегії немає. Жуковщина неприйнятна, наш солдат безцінний. І тільки тактикою малих кроків, вогневі удари з правого берегу і тиск з боку Запоріжжя, та не тільки з боку Запоріжжя, по всій лінії розмежування, дозволяє нам з легеньким оптимізмом дивитися у майбутнє, не інакше.
Наш солдат безцінний, розумний і, саме головне, повинен залишатися живим в будь-якій ситуації. Ви вже торкнулися питання того, що угруповання в 20-30 тисяч перейшло через Дніпро. Припускаємо так. Для того, щоб оборонятися по лінії Дніпра, людей треба менше, відповідно, вивільняється велика кількість військ, вони можуть бути використані в напрямку Запоріжжя, чи все-таки росіяни швидше продовжать наступ на Бахмут і Авдіївку?
З точки зору здорового глузду, логічніше їм розвивати східний плацдарм. Ну, але Чорнобаївка вже наша. Серіал закінчився. Я підкреслюю, серіал, бо там був серіал. З огляду на те, як вони цей серіал знімали, то від них можна чекати чого завгодно. А мій улюблений приклад по Сіверському Донці, про понтон ви чули безліч разів, 5 разів на одному місці. Так Homo sapiens не може робити, але вони так робили. Тому не вгадується, що від них можна чекати. Чому логічніший східний плацдарм? Нагадаю, є робоча залізнична нитка. Вона дуже серйозна, яка називається Дебальцеве, Волноваха, Каховка. Нагадаю, що возити чотирьохтонними вантажівками боєприпаси до артилерії, а війна артилерії і на сьогодні сягає рівня 95%, це неймовірно складно. Треба возити залізницею. Один вагон у межах 50 тонн – це у межах 1000 снарядів. Вагон може Потяг може потягнути і до 50 вагонів. Тому їм логічно відсувати наші артилерійські рубежі, котрі на цю хвилину це полотно контролюють. Але де насправді буде зосередження головного удару, насправді нічого нового, ще Карл фон Клаузевіц написав про це у своїх невмирущих воєнних трактатах, прорахувати украй важко. Ще раз, перемога сьогоднішня наша велика, суттєва, значна, але це тільки важливий пазл у загальному полотні. До завершення цього бойового полотна і перетворення бойовища на справжню перемогу ще доволі далеко.
Ви читаєте російські пабліки?
Звичайно.
І я читаю. А ви читали те, що вони писали про несподіванки для українських збройних сил, про нібито заміновану Каховську ГЕС, про заміновані шляхи, про купа мін, які ми показували сьогодні на екрані у житлах мирних мешканців.
Я зобов'язаний.
Це все реалістичний сценарій.
Цілком. Цілком. Тому не можна нехтувати, але я все ж таки довіряю нашим інженерам, так правильно їх назвемо, бо ми у народі називаємо саперами, а насправді вони інженери.
Угу.
Я їм довіряю, я більш ніж впевнений, що та високоякісна підготовка, яку вони отримали, до речі, і в нашій знаменитій Національній академії сухопутних військ, буде реалізована по повній. Це сапер помиляється рівно один раз. Тому обережність, обережність і ще раз обережність. Те, що вони там залишили нам безліч сюрпризів, немає ні найменшого сумніву. Тому, знову ж таки, дуже уважно, дуже акуратно підходимо до всіх процесів.
Тут відкривається ще одне запитання з тим, як вони покинули частину Херсону, і з тим, як вони з пертістю дебіла рухаються на Бахмут, розуміємо, зимувати в полі їм не хочеться. Так, з одного боку, їм трошки, мабуть, і некомфортно, дискомфортно було переїжджати на лівий берег, де треба розквартирувати ту всю кількість людей. Друга частина чмобіків і вагнерівців лишаються поки що в полі і хочуть взяти Авдіївку і Бахмут, аби в ній перезимувати. Чи завершиться оця херсонська кампанія, стане кінцем цього року, так? Чи буде пауза, чи оперативна пауза зимова, чи ми будемо продовжувати їх клювати і взимку, коли їм буде дуже дискомфортно?
Все, направді, буде залежати від того, якою складеться зима. Зима може мати два погодні аспекти. Момент перший. Будуть важкі морози, що для півдня не є притаманно. Коли будуть морози важкі, ґрунт замерзне і важка техніка, нагадаю, там це 39-43 тонни, БМП, БТР у межах 12-13 тонн, важкий бронеавтомобіль від 5 до 7, а, скажімо, така артилерійська установка, як 2С5 «Гіацинт» 30 тонн, а 2С19 «Мста-С» 42 тонни. От як ґрунт замерзає, то по великому рахунку типаж бойових дій не міняється.
А якщо ґрунт робиться таким в'язким, який був на кінець зими під час вторгнення у лютому цього року, техніка важка рухатися не зможе, тільки великими дорогами. Як працювати на дорогах ми вміємо, але і противник засвоїв ці уроки. Тоді, на мій погляд, найімовірніше все буде переходити у важкі контрбатарейні дуелі. І головною ознакою того, що це розуміє і наше командування, і наші союзники, є останній пакет допомоги зараз на 400 мільйонів доларів. Там є дуже цікава стрічка. Снаряд М982 «Екскалібур». Уже друга партія 500 штук. Разом 1000. Ну, повірте, це дуже серйозно, тому що кожен снаряд в обов'язковому порядку досягне своєї цілі. Ну і ще цікава новина: до 6 установок «Цезар». Ніби небагато, але підкреслю, це найдалекобійніша гармата, яка існує у природі, до 40 кілометрів. Отже, рівень якості суттєво зріс. Плюс самі контрбатарейні системи, ті, котрі вичисляють залпи, починаючи від німецької «Кобри», закінчуючи цілим класом американських ANTPQ, господи, таке складне слово, 37, 38, 39, 40, 50, 53, там доволі довга лінійка. Якщо це озброєння нам у відкритій частині показало, що воно до нас надходить, значить є розуміння того, що попереду важка артилерійська робота.
А мене там зацікавила стрічка з річковими бронекатерами у військовій допомозі Сполучених Штатів на 400 мільйонів. Як ми їх можемо використати?
Ну, катер – це такий дуже цікавий об'єкт, який дозволяє доправляти живу силу з одного берега на інший. Я інакше нічого прокоментувати не можу. Питання, щоб це все було дуже грамотно і розумно.
Ще один напрямок. Станіслав згадав про Донеччину, Бахмут та Авдіївку, про Запоріжжя ми вже теж згадали. Є ще Луганщина. Ганна Маляр напередодні заявила, що ми там на 2 кілометри просунулися і будемо продовжувати звільняти населені пункти. Цей відступ росіян із Херсона і підсилення, ну, очевидно, Луганського напрямку також, він може нам завадити у нашому прагненні звільняти ці території?
Ще раз, війна – це шлях обману. Ми маємо це пам'ятати. Хто краще обдурить один одного, де будуть зосереджені основні удари, той і має динаміку успіху на полі бою. Неможливо спрогнозувати конкретну ділянку фронту, як вона буде розвиватися. Це насправді дуже невдячна справа. Загалом, щоб ми розуміли, фронт – це математика. Це насправді математика. Все обчисляється мало не у рівняннях. Ще великий Наполеон Бонапарт казав, що у війні вдається рівно все те, що ви прорахували заздалегідь. Отак, хто краще рахує усі можливі сценарії, той, як правило, і отримує перевагу на полі бою. У чому упевнений на 100%, і сьогодні ми знову це підтвердили. Стратегічний візерунок цієї війни уже однозначно пишуть українці.
Дивіться, прорахувати зараз триває війна і між математиками російськими і українськими для того, щоб збивати іранські дрони. Ми теж вміємо добре рахувати, прораховувати їхню траєкторію. А вони теж добре рахують, де у нас стоїть протиповітряна оборона і так далі. А що із іранськими балістичними ракетами? У цьому пакеті допомоги Сполучених Штатів Америки є щось таке, яке нам зможе допомогти у боротьбі із ймовірними загрозами?
Знову ж, у цьому пакеті є дуже гарна стрічка, яка називається «Ракети». Ракети. Не сказано скільки, я думаю, їх буде дуже багато. До такої унікальної зенітно-ракетного комплексу, як МІМ-23 «Хаук». Нам їх передають іспанці. Доволі старенька установка, ще 60-х років розробки, але гарантую нашому глядачу, що ракетні технології на місці не стоять. Від тамтої машини лишилася тільки станина і сама філософія конструкції ракети. Всередині вже все поміняно на найсучасніше, що тільки можна. Але в чому унікальність цієї ракети? Їх виготовлено 40 тисяч штук. От вдумайтеся в цю цифру. І плюс ще одна стрічка у цьому пакеті, такі цікаві машини ближнього радіусу дії, як Avenger. Що таке Avenger? Це 8 стінгерів, 8 штук. 8 стінгерів FIM-92 на рухомій платформі Хаммера. От саме вони покликані збивати у першу чергу шахеди. Стосовно балістичних ракет, дійсно, Фатех 110 і Зульфікар доволі серйозні ракети. Перша до 300 км дії, друга у межах 700, доволі важка частина до 600 кілограмів. Це приблизний Іскандер. Звичайно, за якістю суттєво програє, плюс точність неймовірно погана. Це і добре, і погано одночасно. Це окрема розмова. Фатехи підтвердили свою бойову якість у 2020 році під час так званої операції «Мученик Сулеймані», тобто американці убили їхнього генерала Касема Сулеймані у Багдаді, який командував спецопераціями, а вони навзаєм ударили по їхніх двох авіаційних базах, котрі знаходилися у іракському Курдистані. З 22 ракет долетіло, якщо не помиляюся, десь 11-12, вибухнуло 5. Тобто це велике ще питання, наскільки вона корисна. Чи буде ця зброя дошкульною? Звичайно, що буде. Але чи переламає вона хід війни? Та ні на секунду. Майже 4,5 тисяч ракет вони по Україні вже випустили. Що це змінило? У бойовій частині по лінії розмежування? Нічого. У частині нищення інфраструктури так дошкульно. Однак українці стояли, стоять і будуть стояти далі. До речі, безпрецедентне явище по ракетних пусках. Більше тільки у Другу світову війну німці запустили десь у межах 27 тисяч оцих Фау-1, Фау-2, так звана зброя відплати, але англійців не зламали. То як вони збираються оцією кількістю ракет зламати нас, а свого вже нічого немає?
Тим більше, що вже є заяви і підтвердження того, що Іран сказав, що тої кількості, які хочуть росіяни, в ті терміни вони просто не спроможні їм поставити. Швидше всього, більша кількість приїде восени, такі, а не зимою цих ракет. Ну, але це питання вже називається «побачимо», так?
Є ще одна небезпека, яка закрадається десь у нас в думку, це оця синхронність кількості заяв про перемовини. Так, і навіть лунало те, що було би добре українцям почати перемовини після того, як вони отримують контроль над правим берегом Херсону, нібито з позиції сили. Як реагувати на ці заяви і чи дійсно не будуть схиляти нас до перемовин? Росіяни вже кажуть, що ніяких умов їм не треба для переговорів, тобто їм вони потрібні для затягування часу, нам вони не дуже вигідні в теперішній ситуації. Як бути з цим?
Дуже складне питання, я спробую дати на нього коротку відповідь, бо тут можна лекцію прочитати. Насправді, ну, насправді дуже складне. Але тут трошки почну із лірики, із філософії. Знаєте, яка тоненька павутинка у павука? А от геополітика справжня, глобальна, велика геополітика, вона ще тонша. Чому я цей приклад приводжу? Тому що питання геополітичного глобального характеру. Ми пропустили, знаєте, що всі ми з вами пропустили? Ми пропустили народження червоного імператора. Ми це пропустили. Ви зрозумієте, куди я натякаю? Сі Цзіньпін уже імператор.
Став довічним фактично лідером.
Все, ні, імператором. Оце важливий психологічний момент. Безпрецедентне явище в їхній історії заарештування попереднього лідера прямо у залі затвердження імператора.
Тим більше він сидів прямо біля нього.
Так, це унікальне явище. Новий Сталін народився. І повірте, він міряє на себе сорочку світового володара. О, як свого часу такий був імператор, важко назвати імператором, Тамерлан, всі про нього чули. Імперію Тимуридів заснував, якщо пам'ять не зраджує, десь 1370-1507 рік. Погугліть, якщо я помилився. Так от, він сказав, що світу потрібен володар, і ним має бути я. І величезна біда в тому, що Сі Цзіньпін починає вірити в те, що він новий володар. І що найстрашніше зробили росіяни? Ми про це вже говорили безліч разів. Вони знищили Ялтинську, Потсдамську систему міжнародних відносин. Так от, тайвансько-китайська війна на порядку денному. На порядку денному. І це не жарти. І Байден чітко сказав, якщо це станеться, ми будемо воювати. А отже, давайте будемо тверезими, Америка дві воєнні площадки не стягне. І українську, і потенційно велику китайську. А більше того, вісь зла кристалізувалася. Я чуточку відкинувся до Ірану, бо і для мене десь було невеличким відкриттям, наскільки у них серйозний воєнний комплекс. Я десятиліттями цим займаюся, але десь навіть у своєму аналізі я їх випустив, а тепер все зрозуміло. Та це не їхній комплекс, це китайський комплекс. Це вони там його за десятиліття наростили. І який головний висновок? Вісь зла склалася. Китай, Іран, Північна Корея, Сірія І вмираюча Росія, все, вісь зла є. І знову ж таки, не народиться п'ята міжнародна система в інший спосіб, окрім воєнного. Отака зла реальність. Нас не схиляють до миру. Американці мацають, мацають геополітичний простір, чи це можливо. Бо дві воєнні площадки – це дуже серйозно. Але вселив усіх нас оптимізм. Ми вже так наростили свої воєнні м'язи і нарощуємо їх кожен божий день, що спроможні. Феноменальний момент. 22-га армія наступає на другу армію. Якби це хтось Шойгу сказав у середині лютого, ну в нього, напевно, був би холеричний істеричний сміх. А це реальність.
Тему вісі зла ми з вами вже перекладаємо із попереднього ефіру і перекладаємо її тепер і сьогодні. Також продовжимо.
І сьогодні вона записана в мене була жирним шрифтом, аби виділити трошки більше під неї часу, але мусимо зустрітися наступного разу і поговорити її об'ємно.
Ну, але пан Петро хоча б
Так. І ви були праві, так, 1370.
частково вже заанонсував.
Радий.